Представляємо Microsoft 365 Copilot у Forms. Користувач просить Copilot надати опитування про зворотний зв'язок працівників. Copilot генерує потенційні питання для опитування. Користувач просить Copilot додати питання про роботу з дому. Copilot генерує додаткові питання, пов'язані з роботою з дому. Користувач видаляє кілька небажаних питань. Користувач натискає «Зберегти» і Copilot генерує форму. Користувач вибирає візуальну тему для форми. Користувач натискає «Збирати відповіді» і копіює посилання на форму для поширення. Користувач заповнює сторінку відповідей на форму і починають з'являтися результати опитування. Користувач натискає «Відкрити результати в Excel». Excel запускається. Книга Excel завантажує нові відповіді, як тільки вони надходять. Microsoft 365.